Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки.
Ми організували осередок бойового гопака в Миколаївській області і займаємося бойовим гопаком з дітьми. Школа наша існує вже на протязі трьох років. Ну, за три роки, як на мою думку, діти і побували і на змаганнях, і на міжобласних, і на міжрайонних, на чемпіонатах України. Даже серед наших вихованців є і чемпіонка України, дівчинку звати Надя. От, вона чемпіонка України серед дівчат. Е, є, є і просто призери чемпіонату України. Е, є діти, які вже неоднократно вигравали змагання по міжстильовим бойовим мистецтвам, що обласним, що районним. Е, пропагандуємо здоровий спосіб життя, розвиток молоді. Розвиваємо їх в такому напрямку, щоб вони росли адекватними, цілком повноцінними людьми. Пояснюємо їм з ним, як потрібно робити, що потрібно робити. Одним словом, з дітьми потрібно займатися. Що ми і стараємося робити.
Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля Ходить та й дрижить.
Под желто-синими флагами, сдвинув бровь, шагает воины. Не слухом и сагами, по делам тут каждый брат достойный. Казаки идут за победой с родовой от воина деда. Береги башку, впереди наш клуб, все остальные следом. Сколько героев, перебитых в ринге. Чё-то кричал там парень, сейчас летят ботинки. Молюсь за каждого бойца, верю я в Творца. И если вышел драться, то дерись, кусайся до конца. Левой, правой по лапам раз.
Займаюся бойовим гопаком уже майже чотири роки. Ну, від відкриття нашої школи я з самого початку. Е, ну, взагалі, мені дуже подобається це бойове мистецтво. Ну, адже як бойовий гопак – це бойове мистецтво наших предків-козаків. І мені як хочеться, я вважаю, ну, що якщо, е, якщо я займаюся гопаком, ну, якусь частку патріотизму також в собі, ну, розвиваю. Хоч пробуджую, хоч не багато, можливо, але як-не-як трохи є. Ну, взагалі, бойовий гопак – це дуже цікаве бойове мистецтво. Е, якщо розглянути, ну, то можна побачити, що в ньому є дуже багато різних видів мистецтва. Дуже схоже із е, капоейро, е, схоже із тайським боксом, кікбоксингом. Ну, воно схоже, але все ж є свої нюанси, свої цікавості. Наприклад, навіть якщо у нас були змагання із бойових мистецтв, різних стильові змагання були, то ну, також у нас є деякі такі елементи, що дуже важко було противникам їх пізнати, передугадати. Ну, дуже цікаве бойове мистецтво, мені дуже подобається. Надіюсь, якщо зараз я вже в одинадцятому класі, хоч ну, маю вже поступати десь далі. Якщо знайду школу в місті, наприклад, хочу в Одесу, то якщо знайду, то буду також продовжувати займатися.
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити? На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити. Бий, бий, мій сталевий кулак перетворився на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, мій шалений кулак перетворився на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Тримаючи серце відкритим, неможливо тримати зустрічний удар. Цей час почуваюся геть розбитим, під гострим прицілом розлючених хмар. Я на межі вже майже, нікому доречних слів не знайти. Мені все одно, хто перший з нас ляже, кому доведеться першим піти, а ти. Бий, бий, мій сталевий кулак перетворився на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, мій шалений Кулак, перетворися на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Невже все я роблю не так? Сховати кулак, мабуть, так буде вірніше. Моє мовчання — це поганий знак. Тому з двох зол оберу найгірше. Бий, бий, мій сталевий кулак. Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити? На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається.
Мені подобається. Бо бойові мистецтва, і, і що до, до мене ніхто не буде лізти. Там треба, бо там від, бо там всякі удари, там можна від, потім, коли йдуть там, ну, чужі, чи хоч чи там е, ну, хочуть тебе набити, ти можеш того вдарити.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
Наприклад, перший наш кубок, от перший наш кубок, який ми привезли із міста Котовська, де ми вперше в житті брали участь в міжстильових змаганнях. От, і там ми завоювали друге місце. Як на мене, для першого разу діти показали дуже чудовий результат. От. Цей кубок, це вже наш місний районний кубок, ми організовували імені Івана Сірка. Ці змагання проходили ось буквально шостого грудня, присвячені Дню козачества України. Е, наші діти зайняли перше загальне командне місце. Дуже приємно було побачити результат своїх трудів. Ми організували тут змагання, варили куліш. Дітям було цікаво. От. І, в принципі, оці всі кубки, майже всі, ми привезли з різних змагань з території України, де ми могли побувати.